Повернутися в Україну після зміни влади планує колишній президент Віктор Янукович. Про це його адвокат Віталій Сердюк сповістив російське видання «Ізвєстія». Новини на Першому намагалися додзвонитися до Сердюка, та його телефон вимкнений. У повідомленні сказано, цитую, «Захист бореться за відновлення прав та зняття звинувачень з екс-очільника країни Януковича». Ми зателефонували другому адвокату колишнього президента Ігорю Федоренку. Ось що він нам сказав.
Ми завжди казали про те, що Віктор Федорович Янукович має намір повернутися в Україну. Сподіваємося на зміни в країні, на те, що буде принцип верховенства права і додержуватися у майбутньому, і всі кримінальні справи будуть розглядатися саме за законом, а не за політичною мотивацією.
У ГПУ на телефонні дзвінки нам поки що не відповіли. Утім, генпрокурор Юрій Луценко вже написав у Фейсбуці про ймовірне повернення Віктора Януковича в Україну.
Радію намірам Януковича повернутися в Україну. Тут його чекає не лише вирок за державну зраду, але й готовий обвинувальний акт за організацію розстрілів на Майдані.
Нагадаю, у січні Оболонський райсуд столиці визнав Віктора Януковича винним у держзраді і пособництві у веденні агресивної війни. Екс-президента засудили до 13 років за ґратами. Справу слухали більш як півтора року заочно, бо Янукович переховувався в Росії. За цей час у суді опрацювали години відео та аудіозаписів і допитали більш як півсотні свідків, зокрема щодо анексії Криму. Сам Віктор Янукович на прес-конференції в Росії заявляв, винним себе не вважає, його адвокати рішення Оболонського суду оскаржують.